Питання, така пропозиція до керівника СМОПа. Декілька місяців тому брав участь в рейді з поліцією і з представниками департаменту транспорту. Дякую, Володимир, за запрошення. По перевірці місць для людей з інвалідністю, для паркування. І знаєте, був такий налаштований, що зараз ми будемо наводити лад, там розмовляти з водіями, а з'ясувалося, що саме ці місця у нас недостатньо облаштовані. Тобто нема якісної розмітки, нема нормального знаку, тобто не зрозуміло. Я розумію, що навіть я міг би припаркуватись на такому місці і не зрозуміти, що це саме місце для людини з інвалідністю. Тобто, на мій погляд, ці місця повинні бути такі очевидно облаштованими, щоб там не можна було сказати, що не зрозумів. І поліція, до речі, ще говорить, що багато таких штрафів відбиваються, тобто не сплачуються, тому що людина може доказати, що вона не розуміла, що вона стала, припаркувалась не там. Тому у мене прохання, якщо можливо, і зробити якийсь план, відновити цю розмітку, щоб це було дійсно такі місця, щоб було зрозуміло, що якщо людина там становиться, не людина з інвалідністю, що вона порушує. Чи можемо зробити такий план і зробити вже якісь відновлені роботи з цього приводу?
Да, дякую за запитання. Це дуже важливе питання, тому що ми всі розуміємо, що питання безбар'єрності на часі, як ніколи, напевно. Тому ми теж у своїх поточних планах наразі першочергово оновлюємо розмітку, яка є вкрай важлива по вимогам поліції, і будемо планувати роботу системну щодо облаштування паркувального простору, який не є у операторів майданчиків, а які є загально відкриті для паркування містян без оплати, так, щоб теж було зрозуміло, де на цих місцях є відповідні зони для паркування осіб, які потребують додаткової уваги. Ми плануємо це трафаретне нанесення на асфальт. З ним є питання, тому що коли автівка припаркована, ці місця закриваються, дійсно інспектора не бачать, чи це дійсно було місце для осіб з інвалідністю, тому ми розуміємо, що додатковий захід, який, скажімо так, непростий з точки зору нашої роботи, але він важливий, будемо це робити. Це додатково встановлювати дорожній знак, який позначає це місце. Тому ця робота у нас наразі опрацьовується, ми зараз робимо карту, мапу, яка буде нам покаже цей об'єм робіт, щоб розуміти всі ці майданчики, які повинно додатково облаштувати розмітку та такими знаками. Я думаю, що впродовж місяця у нас вже буде інформація, яку можна буде обговорити, визначити пріоритети, які ви бачите, які ми бачимо. Ця робота якось йшла в тандемі.